Всім привіт! З вами компанія АГРО-КРАЇНА, місто Дніпро, запчастина трактора ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! В сьогоднішньому відео хочу вам зробити огляд на ущільнювачі каркасів трактора ЮМЗ. Є в нас два варіанти, дивіться відео до кінця, я вам скажу актуальні ціни по цим ущільнювачам. По довжині він йде 4 метри 15 сантиметрів, і ми його кладемо під всі каркаси, тобто і під дверку, і під рамки однієї довжини. Її вам хватить з запасом, з цим питань у вас не буде. Два варіанти. Перше, це ось такий пористий. Другий — це звичайна гума. Є плюси і мінуси у обидвох цих варіантів, зараз я вам їх розповім. Візьмемо пористий, він йде більш м'якіший і буде краще ущільнювати. Його також легше встановити, тобто там на дверках, на рамках є у вас такі петельки, за які ви його чіпляєте, і за що того, що він м'якіший, його буде легше встановити, тобто цю петельку треба трошки, зовсім трошки зажати, щоб він тримався як треба. Мінусом є те, що він більш, ну, за що того, ще раз, що він більш м'якіший, якщо щось десь зачепите, він може обірватися. Такий ущільнювач можна зустріти на сучасних автомобілях, це більш сучасний варіант. Так, і другий — це звичайна гума, він йде більш грубший, його буде складніше вам встановити, тому що за що того, що вона грубіша, ці петельки треба буде конкретно зажати, щоб він не випадав з вашого каркасу. Але тут, якщо ви його зачепите, він менша вірогідність того, що він порветься. Вся ця резина виробництва України, наша, не Китай, вона гарної якості. Ми вже багато з ними працюємо, з цим производителем, виробником вже більше 5 років, і питань у людей по ним не було. Вона нова, вона не полежавша, не дубова, тобто все з нею буде порядок. По цінах, ось цей звичайний коштує 180 гривень, пористий коштує 200-220 гривень. Точно не пам'ятаю. При заявці, заказі в нас замовлення по замовчуванню кладемо ось такий звичайний. Тому якщо вам потрібна пориста, якщо ви подивилися це відео, краще коли нам телефонуєте, це менеджеру сказати, що він помітив той, який вам треба. Висилаємо по всій Україні наложеним платежем, без предоплати, самі все це пакуємо, тобто ви не переплатите за упаковку нової пошти. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну що, в принципі, все сказав. Мирного нам неба. Пока.